Доброго дня. Сьогодні 16 вересня, і до вашої уваги такий сорт груш, як Бере Дюрондо. Я вже в попередньому відео знімав <coughs> ще влітку, <coughs> але були зеленкуваті. Зараз подивимося, яка вага і які вони по смаку на даний час. Ну що, я зараз груші, в принципі, знімаю активно, бо тут у мене масово пошкоджуються шершнями і осами, навіть зимні сорти, а деякі взагалі осипаються. Та ж Анджеліс фактично 90% осипалася. Дійшло до того, що навіть киргизьку починають вже гризти. Китайський ліхтарик от теж хотів порівняти. Тут такий плід красивий був і вже оси з'їли. Підозрюю, що решта груш буде те саме. Зараз знімемо отакі плодяки. Бере Дюрондо — це взагалі <clears throat> один із самих таких груш масивних, конкурент Миколи Крюгеру. Ще <clears throat> зараз покажу Дербалію, от теж туди відноситься. Можливо, буду ще знімати от по ньому. Це теж такі плодяки за пів кілограма. Мабуть, <clears throat> теж буду потроху знімати, бо буду знімати вже на зберігання, на дозарювання, бо я бачу, що їх і не буде. Зараз тут зберу і будемо важити. Так, тут в мене теж щепи ще є кілька. І ось теж от такі плоди, ще важко зриваються. Ще б хотілося б, щоб повисіли трохи. Але вже тут, от зараз покажу. Ось показую. Ну от. Уже все. Та й ось я бачу, теж пошкодили. Ну, це ось весь урожай, який залишився. Зараз хоч його зважимо. Ось така вже пошкоджена. Їй би висіти ще висіти б. Так. 609. 502, от пів кілограма одна груша.
463, отакий ринковий сорт. Таких масивних груш. 536. Так, ну десь я бачу, тут взагалі пошкоджено таку. Ось таку. Зараз продегустуємо її на смак. Да, шкода. Це така ось середньоосіння груша, їй би ще висіти, бо ще тверда. Тверда м'якоть і, ну, видно, що от як резина. Тобто її треба збирати вже на дозарювання. Можливо, через тиждень, хай би трохи повисіла, а можливо, вже і пора, а вона дозариться. Зараз продегустуємо. Да, соку маловато ще, але вона так масляниста буде груша, не сочна, як дозариться. Але цукру багато і вона вже смачна, їсти можна. Ну, краще, щоб вона ще трошки повисіла, потім зірвати її на дозарювання. І десь у жовтні місяці це, ну, шикарна груша. Десь так. І, ну, в принципі, сорт дуже шикарний. Живці будуть, то хто захоче, може на зиму замовити. Дійсно. От, єдина проблема, що це от цей рік оси, шершні. А так не хворіє нічим, в мене, по крайній мірі. І вигляд, смак, все на висоті.